І знову найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків, навчально-корекційних ігор. З вами я, Валентина Фолюшняк. В системі підведення певних підсумків щодо первинного сприйняття та ефективного виконання завдань від пана іспита слід зазначити, що лише освітній лайфхак навчально-корекційна гра «Іспит» значно різняться в електронному та паперовому форматах. І це надзвичайно є важливою, суттєвою креативною сутністю, тому що саме такі завдання сприяють значному розвитку корекції, вдосконаленню знань, умінь і навичок, яких отримала дитина в процесі вивчення освітнього матеріалу, і не лише з математики, а й з інших предметів. В паперовому форматі дорослі мають забезпечити вибір на осліп, тоді коли квитки перевернуті і немає жодної можливості побачити, якої складності завдання. А тому вибір існує лише у форматі тому, що обереш, те й матимеш, тобто виконуєш те, що пропонує тобі лише той вибір, який надає тобі право вибору. І саме в цьому є важлива мотиваційна сутність щодо сприйняття, розуміння, виконання, перевірки власних знань та умінь, а також аргументації освітнього лайфхаку навчально-корекційної гри «Іспит» на основі освітнього вивченого матеріалу. Крім того, гра «Іспит» надає завдання електронного та паперового формату в системі самоконтролю та самоперевірки, осмислення та закріплення рівня знань, умінь по кожному предмету і не лише по математиці. Сподіваюся, такий електронний та паперовий формат закріплення та вивчення математики і інших предметів буде більш цікавим, а головне вмотивовано креативним, коли цікаві завдання сприяють їх творчому видозміненню на основі критичного, власного критичного осмислення. І тим самим мотивують до нових звершень і нових висот, які потрібно долати. Потрібно долати їх чітко, впевнено і, головне, творчо, з креативністю. На цьому слові бувайте здорові і до нових зустрічей у творчій майстерні освітніх лайфхаків. До побачення!